На Закарпатті працюють над вдосконаленням системи раннього втручання. Це послуга, що надається сім'ї, в якій виховується дитина з інвалідністю чи ризиком виникнення порушень з розвитку. Вік дитини від нуля до чотирьох повних років. Послуга передбачає підтримку сім'ї та участь дитини в щоденних звичайних домашніх активностях з метою створення в природному середовищі поле можливостей для його освоєння.
Ми інформуємо про послугу раннього втручання, починаючи з перинатальних центрів, з пологових будинків. І у нас є дуже гарна співпраця, як в Ужгороді. У нас є, до речі, і координаційна рада на рівні області, в яку входять якраз представники і охорони здоров'я, і соціального захисту, і освіти. Більше всього до нас звернень іде і скерувань, перепрошую, скерувань саме це від неврологів, дитячий психіатр, це сімейні лікарі. А, знаєте, також є таке джерело, як сім'ї, які вже отримали цю послугу.
Сім'ї, які виховують діток з певними порушеннями, це є такі самі члени спільноти, як і всі інші. Та? І це про те, що не як цей міст побудувати таким чином, щоб кожна з якихось сторін, бо хвилюються та іноді так само і в садочку, та інші батьки чи вихователі. А як ставитися, як бути, можливо, треба особливого якогось ставлення і там більше якоїсь опіки. Ні. Тому для того ці мости важливо побудувати, щоб це було відчуття рівності. Різності, але рівності.
Фінансування послуги раннього втручання відбувається за рахунок обласного бюджету та проєкту ЮНІСЕФ і діє у чотирьох відділеннях центру, зокрема в Ужгородському, де обслуговують п'ятдесят вісім сімей, десять з яких родини В П О, Дубівському, Міжгірському та Свалявському.
Мешканці цих населених пунктів мають уже безпосередню можливість отримувати цю послугу, оцінити її якість. На жаль, мешканці тих районів, де немає цих відділень, можуть отримати цю послугу лише онлайн поки що, але ми працюємо над тим, щоб розширити цю мережу і в майбутньому збільшити кількість таких команд та відділень, які можуть надавати послугу раннього втручання.
У нас є двічі на місяць супервізії, і на супервізіях ми теж працюємо з колегами, з працівниками нашими по технології раннього втручання, по, обговорюємо кейси сімей, які отримують послуги, обговорюємо труднощі, з якими стикаються наші колеги.
Також тренери вже навчають команди Іршавського і Рахівського відділень для того, аби розширити географію безкоштовного надання послуги з раннього втручання.